На заході Аравійського півострова, приблизно за 70 кілометрів від узбережжя Червоного моря, на перетині караванних шляхів, що прямували з Північно-Східної Африки та Європи в Індію та Китай і назад, у давнину виникло місто Мекка. Мекка, символом якої є священна гора Арафат, виникла там, де зустрілися Адам і Єва. У Мецці 570 року й народився за арабськими джерелами Мухаммед, Мухаммед Магомед, пророк ісламу. Він походив з небагатого, але знатного роду, який прислужився розбудові міста. Із 610 року Мухаммед почав проповідувати нове вчення, яке містило важливу думку – знищення міжплемінної та внутрішньої ворожнечі. Він стверджував, що єдиний Бог Аллах обрав його своїм пророком і посланцем, устами якого віщуватиме людям свою волю. Пророк Аллаха виходив з того, що всі віряни становлять один народ. Нова релігія, котра здобула назву іслам, а її послідовники – мусульмани, утвердилася не відразу. Мухаммед був змушений навіть перебратися з Мекки в Медину, що за 400 кілометрів на північ. Між містами якийсь час тривала війна, котра, утім, завершилася угодою на користь прихильників ісламу. Мекканські жерці прийняли іслам і визнали Мухаммеда посланцем єдиного Бога Аллаха. Іслам – наймолодше релігійне вчення, що сповідує віру в єдиного Бога Аллаха. Сьогодні іслам, мусульманство, одна з трьох сучасних світових релігій, поряд з буддизмом і християнством. Назва іслам походить від арабського слова «салам», що в перекладі означає «мир», але має ще додаткові значення – покірність, віддання себе Богові. До обов'язків кожного мусульманина належать п'ятиразова молитва, яку здійснюють кожного дня. Під час молитви мусульманин повинен звертатися в бік Мекки.
Тридцятиденний піст у світлу частину доби в місяці Рамадані, пожертвування грошей на користь бідняків, паломництво у священні міста мусульман Мекку й Медину, хадж, а також промовляння фрази «Немає богів, крім Бога єдиного, і Мухаммед його посланець».